Проект ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» на Полтавщині працює із 2009 року. За цей час було реалізовано 104 проекти громад у різних районах. Учасниками третьої фази проекту стали 8 районів та 2 міста – Миргород і Кременчук.
Буде реалізовано в основному компоненті 32 ініціативи громад в 8 районах області. Співфінансування складе, донорське співфінансування складе близько 40 тисяч доларів на район. Тобто в цілому в область буде залучено додатково 500 тисяч доларів грантової допомоги.
Через проекти програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» стало можливим і відремонтувати житло для переселенців у Комсомольську та Галещині Козельщинського району.
І там пристойні суми для того, щоб ми змогли відремонтувати житло для тимчасово переміщених осіб. І я хотів би подякувати обласній раді за те, що на Нову Галещину 376 тисяч таки виділено на минулій сесії обласній раді як співфінансування з боку обласній державної адміністрації.
Для швейцарсько-українського проекту «ДЕСПРО» відібрано 10 проектів зі створення чи покращення централізованого водопостачання на селі. Проект коштуватиме понад 12 мільйонів гривень, із яких більше 5 мільйонів – це кошти «ДЕСПРО».
Вмонтувати дану програму в закон, який передбачає об'єднані територіальні громади. І на перших виводимо, розглядаємо ті громади, які сьогодні вже фактично, де-факто так об'єдналися.
В першу чергу будуть розглядатися проекти тих громад, які вже мають нову конфігурацію. Дивіться, сьогодні держава має певне стимулювання 60% ПДФО, там, фонду фінального. Але якщо ми ще додатково важель якісь включимо, я думаю, що це прискорить цей процес однозначно.